Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про об'єм. І для цього є спеціальна серія Volume торгової марки Alfaparf Milano. Вона розроблена спеціально для того, щоб додати густини, бажаного об'єму, щільності вашої волосини. Це моя щира рекомендація. Так як я люблю круті укладки, об'ємні, ця серія просто любов. Основні активні інгредієнти є Volume Boost Complex, який збільшує об'єм, Fix Комплект, який додає вашому волоссю природного блиску. Реально, волосся блистить, волосся сяюче, але воно не обтяжене. Шкіра легко дихає, забезпечує повне очищення від забруднення навколишнього середовища. І тепер розкажу, в серію входить шампунь. Він м'яко і ніжно і делікатно очищає шкіру голови. Він підходить для всіх типів, навіть діткам його можна використовувати. Він, чесно, допомагає вашій волосині гарно очиститися. Після нього ви відчуваєте таку свіжість, скрипучість, волосинка стає більш плотнішою. Але після того ви використовуєте змивний кондиціонер. Дуже крута річ. Він насичений пептидами, амінокислотами, він дає волосині природне життя і блиск, живлення, не обтяжує, а навпаки, дає волосинці цей колаген, яка піднімає волосиночку і дає йому таку легкість і більшу таку невагомість. Його потрібно нанести на п'ять хвилин після миття шампуні по всій густоті вашого волосся і від коріння також розчесати, через п'ять хвилин змити, і можна приступати до укладання вашого волосся. Для укладки я використовую завжди в себе вдома цей прекрасний спрей. Якщо ви хочете більш легшу структуру, вам потрібно нанести тільки пару разів. Ви наносите на шкіру голови при корені. Якщо ви хочете, щоб ваша волосина була більш пружніша, більш цупкіша і укладка трималася ще краще, ви нанесли раз, просушили корінь, і тоді поверх-поверх ви нанесли ще раз і ще раз просушуєте по всій довжині. Тоді стає укладка більш краще тримається, волосина більш стає пружніша. Ви можете робити і накрутку на локони, так як я сьогодні зробила. До, до речі, я використовувала тільки цей спрей. Ні лаку, ні пінки, я більш нічого не використовувала. Нанесла на корінь, потім нанесла по всій довжині, ще раз просушила і накрутилася на утюжок. Тому моя щира рекомендація: тримає об'єм, гарно зафіксовує, не обтяжує, не має такої дії, як будто шкіра голови після нього має подразнення. Легка консистенція, природний запах, гарний блиск і доглянуте волосся. І прекрасна щільна форма. Рекомендую.